Лавка біля моря. Анна щоліта приїжджала в маленьке містечко біля моря. Вона любила сидіти на одній і тій самій лавці й дивитися, як заходить сонце. Одного разу, коли вона була ще підлітком, поруч із нею сів хлопець. Гарний захід, правда? Вони проговорили цілий вечір. Наступного дня він знову чекав її на цій лавці. Так тривало все літо. Але наприкінці серпня він сказав: «Я мушу їхати». Анна кивнула, намагаючись приховати сльози. «Давай пообіцяємо, якщо ми будемо один одному потрібні, рівно через 20 років ми знову зустрінемося тут. Добре?» Вона не знала навіть його імені. Минуло 20 років. Анна приїхала до того ж міста, до тієї ж лавки. Вона чекала цілий день, але ніхто не прийшов. Зітхнувши, вона вже збиралася йти, коли хтось поклав руку їй на плече. «Вибач, що запізнився». Анна завмерла. Це був він. «Ти прийшов?» Він усміхнувся. «Звичайно. Іноді кохання долає навіть час».